Свято на честь Індри.
Щороку ми прославляємо Індру, щоб він дарував нам дощ.
Значить, це те саме, що і данина, яку ми щороку платимо царю Камсі?
Та ні, Індра не якийсь там злий цар. Просто він керує дощем, а вода – це саме життя. Тому щороку ми влаштовуємо свято на честь Індри.
Але ж, батьку, він просто виконує свій обов'язок. Він робить те, що наказав йому Вішну.
Крішно, це свято давня традиція, і нам не можна порушувати її.
Тату, а чому тоді ми не дякуємо землі, на якій росте наша їжа, або сонцю, що дарує тепло, або нашій річці Ямуні?
Крішно, ти маєш рацію, але так уже повелося, і ми ніяк не можемо порушити таку давню традицію.
Батьку, а хіба правильно так чинити? Адже силу, якою володіють Індра та інші півбоги, вони отримали від великого Вішну. Ми пастухи. Наше багатство – це корови, а корови пасуться на схилах пагорба Говардхана. Все наше життя залежить від пагорба Говардхана. Тож чому ми прославляємо не Говардхан, а Індру? Дорогі мої друзі, ми повинні прославляти великий пагорб Говардхан.
Говардхан? Та це просто смішно! Індра завжди дарував нам дощ.
Подивіться на дива, які творить пагорб Говардхан, даруючи життя всьому Вріндавану. Наші корови пасуться на його луках і дають солодке смачне молоко. Його потічки і водоспади втамовують нашу спрагу. Біля його підніжжя ми вирощуємо пшеницю і збираємо фрукти з дерев, що ростуть на його схилах. Ми будуємо затишні хати і залежимо ми зовсім не від Індри, а від благословенного пагорба Говардхана.
Послухайте, Крішна правий. Ми в усьому залежимо від Говардхана. Ми завдячуємо всім цим не Індрі, а Говардхану. Отже, друзі, зберімо ж наші дари і прославимо великий пагорб Говардхан.
Джай
Говардхан! Джай Вріндаван! Джай Говардхан! Джай
Я Говардхан. Побачивши ваші дари, серце моє зраділо. Обійдіть довкола мене зі своїми підношеннями та отримайте мої благословення.
Джай Говардхан!
Джай Вріндаван!
Харібол!
Зробимо підношення Говардхану. Зберімо всі наші кошики і почнемо пісеньку для Говардхана.
Милі корівки, гопі, пастушки, пагорб дає трави, зелень у казки, у кошики наші воду наберем, з піснями і танцями пагорб обійдем. Ось тобі сандеш, солодкий марципан, тобі пропонуємо, любий Говардхан. Меди, расагули узяли з собою, ось іще халаву піднесем з любов'ю.
Меди, расагули узяли з собою, ось іще халаву
піднесем з любов'ю.
Дуже смачно ще, та цього замало, хочу я іще.
Тільки сонце встане і спаде туман, знову ми прийдемо на пагорб Говардхан. Вітер, прохолода, запашна трава, крутиться від щастя наша голова. Ми тут грати любимо з Кришною пастушком, діток нагодуєм солодким молоком. Молоко і йогурт знову ми несем, ось іще і масло з любов'ю піднесем.
Молоко і масло дуже смачно ще, та цього замало, хочу я іще.
Безліч зерен різних ми несем, і з любов'ю різ цей файний піднесем.
Що ви принесли, дуже смачно ще, та цього замало, хочу я іще.
Щоби з задоволенням міг поїсти ти, туласі листочки треба піднести.
Вашим підношенням просто вражений, і тепер я повністю задоволений.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Кришна, Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Дякую, дорогі віддані, що нас підтримали. Дітки вибігли поклонитися вам всім. І нашим Шиші, Нітай, і Джай Гауранга. Просимо вас, ваше благословення.
Харі Крішна, дорогі віддані, зараз буде Дамодараштака, і ми будемо пропонувати тільки Господу Дамодарі, а оскільки у нас дуже мало часу, і всі хочуть прасад, і потім ще хтось піде на Харінаму, а хтось буде прибирати, то лишиться на недільній зустрічі, тому під час Дамодараштаки ми одразу починаємо пропонувати, і давайте швидше, щоб ми швиденько запропонували фітільки. Добре? Харі Крішна.